Привіт! Мене звати Оля, і я знову запрошую вас на прогулянку у мій квітучий світ. Світ троянд, дощу і цікавих історій із мого життя. Знаєте, сьогодні замість гучних планів у мене садова тиша. Тиша, в якій дозрівають думки. Сьогодні мій сад знову омитий дощем. Але він інакший, стриманий, задумливий. Він мовчить разом зі мною, бо я в роздумах. Я підвожу підсумки свого року життя. Через кілька днів у мене день народження. І цього разу я хочу поділитися не планами, не рецептами грядок чи добрив, а чимось глибшим – почуттями. Це відео – спроба знайти ідеальний баланс між сповіддю, легким гумором і садовою філософією. Тут не буде порад. Я не говоритиму про сорти рослин і не навчатиму, як пережити шотландський дощ. Хоча в мене, мабуть, уже є ступінь магістра і диплом. Сьогодні я просто хочу бути тут, у моєму саду. І якщо вам буде цікаво, залишайтеся зі мною. Цей рік був непростий. Він виснажував, хитав, змінював, іноді ламав, і не тільки в переносному сенсі. Але кожного разу, коли мені ставало надто важко, я виходила в сад і клала руки на землю. Саджала, пересаджувала, мовчала. І сад ніби говорив мені: я поруч, я витримаю, і ти зможеш.
За цей рік я стала ближчою до себе. Я більше не чекаю ідеального моменту, не шукаю ідеальної версії себе. Я вже достатня, я вже жива. Я навчилась не поспішати, навчилась приймати. Я перестала доводити всім, що я сильна. Я просто живу, дихаю, дякую. Я вдячна собі за те, що не здалась, вдячна тим, хто був поруч, і вдячна цьому саду за те, що він тримав мене, коли я не могла тримати себе. Мій сад, моє життя, мій рік. І хоч я не знаю, що буде далі, я точно знаю, де моє місце сили. Тут, під відкритим небом, у трояндах, у шепоті вітру, тут я вдома. Я святкую життя, не дочікуючись приводу. Я обираю радість, навіть якщо навколо сірість. Я створюю красу, тому що не можу інакше. І в цьому немає і краплі надмірності або беззмістовності. Це моя форма турботи про себе. Якщо ви теж проходите щось складне, знайдіть свою точку опори. Для когось це море, для когось книга, для мене сад. І це не втеча, це спосіб жити. В саду, як і в житті, не завжди все росте так, як ти запланував. Буває, посадиш щось з надією, а воно замерзне. А буває, кинеш насіння без особливих очікувань, а воно розквітне так, що сам дивуєшся. І це велике відкриття цього року. Не все залежить від мене, але багато чого від мого ставлення. І я навчилась радіти дрібницям. Чашці чаю на терасі, новому бутону, шмелю, який прилетів як персональний терапевт. Знаєте, мені іноді здається, що вони краще за психолога відчувають мій настрій. Якщо сумна, бджоли прилітають колективом підтримки. Мені не потрібен психоаналітик. Достатньо покопати землю годину, і всі питання до життя зникають. Або, принаймні, відкладаються до наступного бур'яну. До речі, кажуть, що ґрунтотерапія – це новий вид психотерапії. Особливо, коли ти копаєш землю з таким запалом, що лопата тріщить по швам.
А ви вже знаєте, назва мого каналу Home Among the Roses. Це не метафора, це діагноз. Квітковий, ароматний і трохи незвичний. Мій дім і справді з усіх боків обсаджений трояндами, навіть там, де взагалі немає землі. Там стоять величезні столітрові кашпо, і в них, звісно, теж троянди. Мій чоловік спершу здивовано питав: «Олю, тобі вже не вистачає клумб», а потім жартував: «Це ж треба, землю закінчила, то собі ще горшки вигадала». А я посміхаюсь у відповідь: якщо душа просить квітів, знайдеться і місце, і час, і спосіб. У мене в саду понад двісті кущів троянд, і я завжди кажу, що це випадково. Просто кожного разу, коли мені було особливо важко, я йшла і купувала ще одну троянду. Це така квіткова терапія. Хтось міняє зачіску, хтось купує нову сукню або сумочку, я саджаю кущі. А тим часом сад змінюється щодня. Ранок починається з нових барв. Ось розкрилась перша квітка флорибунди, ось показався пелюсток англійської красуні, а десь там, майже непомітно, з'явився перший бутон плетистої. Сад набирає обертів. Він наповнюється кольорами, ароматами, пелюстками, які торкаються душі. Мене часто питають, яка з твоїх троянд улюблена? І я щоразу усміхаюсь, бо як обрати одну, коли кожна мов окрема історія. Одна квітне скромно, але витончено, друга шалена, вогняна з характером, третя ніжна, як обійми. А ще є ті, що ховаються в тіні, але саме в них найбільше сили. Я не маю улюблених троянд, бо всі вони мої, всі улюблені, як діти, як сторінки життя. І я не обираю, я просто люблю їх такими, які вони є. Ось, наприклад, вчора у мене була епічна спроба приборкати норовливу троянду Chandos Beauty. У цьому сезоні вона, здається, вирішила, що саме вона директор південного філіалу мого розарію.
Виросла в три поверхи, порозкидала гілки в усі сторони, набрала мільйон бутонів і стоїть така: я тут головна, я краса, я масштаб. Ну, думаю, я настав час трохи повернути її в реальність. Взяла підпору для троянд, прийшла з благими намірами. А вона, як справжня дива, образилась, обхопила мене гілками, вчепилася в волосся, подряпала руки і, здається, навіть прошепотіла: «Не чіпай ідеальне, жінко». Я стояла з тією підпорою, вся подряпана, заплутана і злегка морально переможена, але з усмішкою, бо саме за це я й люблю свій сад. Кожна рослина тут з характером, а деякі з особистою драмою й акторським талантом. А ще я навчилась любити паузи. Раніше я намагалась усе встигнути. Бігла, планувала, все контролювала. А тепер вчуся чекати, дозволяти собі зупинитись, довіряти темпу природи і темпу свого життя. І знаєте, іноді сад нагадує про це дуже прямо. Пряміше не буває. Спосіб несподіваний, але дієвий. Один раз сад буквально змусив мене зробити паузу і зробив це так, що я вже точно не могла йти далі. Це було торік восени. Один із тих днів, коли мряка і дощ як фоновий шум у шотландському саундтреку. Але я знала, що на самій верхівці мого саду ще лишились кілька ягідок, малина і навіть кілька запізнілих полуничок. Вони ростуть у мене високо на піднятій грядці. І хоч погода була не дуже сприятлива, хотілося зробити собі солодке завершення сезону. Ну як було не піти? Натягнула куртку, капюшон і вперед. Це було моє полуничне прощання з сезоном. Останні ягідки, фінальний акорд. Збирала той врожай із таким захватом, ніби то була скриня з драгоцінностями. Останні плоди літа. Назбирала, щаслива. І от спускаюсь назад бетонними сходами, щаслива з урожаєм, тримаю мисочку, любуюсь краєвидом і думаю, яка я молодець, яка осінь, який сад. А далі момент, який можна сповільнити у відео. Нога шурх і політ. Бо бетонні сходи були вкриті пелюстками троянд, замоченими дощем.
Пелюстки троянд облетіли від дощу і вітру. І я полетіла разом із мисочкою. З ягодами, з повільною хореографією сезон полуниці офіційно завершено. Це був не просто ефектний політ, а справжній тріумф природи. Троянди, дощ, гравітація і гіпс. Ну, точніше, фіксуючий ортопедичний ботинок і милиці на дев'ять тижнів. Мій чоловік був у шоці, але сказав філософськи, тебе зупинити може тільки сад. Ну, от він і зупинив. Я намагалась не сміятись, бо сміх не дуже поєднується з больовим синдромом, але десь в душі я погодилась. І знаєте, можливо, це була не випадковість. Можливо, сад просто шепотів: «Олю, досить вже бігти, сядь, видихни, послухай дощ». Ну що ж, послухала, зламала ногу і послухала. Це був не просто нещасний випадок, це був нагадувач, що іноді потрібно просто сісти, послухати дощ і перестати все контролювати. Бо життя як малина восени, крихке, слизьке, але дуже солодке. Отже, з того моменту я полюбила паузи. Колись я думала, що зупинка – це слабкість, а тепер знаю, пауза – це те місце, де щось визріває, де народжується рішення, де відновлюється серце. Цей рік був складним, але він зробив мене м'якшою. Я більше не змагаюся з собою. Я не хочу успіху за будь-яку ціну. Я хочу жити у згоді з собою. Бути там, де тихо, робити те, що тішить, бути поруч з тими, хто не лякається моєї втоми, хто бачить мене справжньою і лишається. І не садити троянди з ліхтариком у десятій вечора в дощ, хоча, буває, не витримую. Сад навчив мене не тільки радіти, коли щось росте, а й приймати, коли щось іде не так. Не все треба перероблювати, не все змінювати. Іноді найкраще, що можна зробити, це просто дозволити чомусь бути.
Бути трохи кривим, бути колючим, бути не таким, як я очікувала. Сад – це найкращий вчитель терпіння. І саме завдяки йому я почала бачити красу не в ідеальному, а в справжньому. От, наприклад, ялівець. Якось я влаштувала справжній ритуал пересадки ялівця. Із надією, що все буде швидко і красиво. Спочатку все йшло за планом. Я знайшла для нього ідеальне місце, обвела коло, викопала яму симетрично, як у книжці. Потім операція з переміщення, лопата, обійми, трохи боротьби. І ось тут ялівець вирішив нагадати, що він не ніжна трояндочка, а серйозний колючий хлопець. Він мене вколов з усією прямотою характеру. А ще й перекосився, категорично не бажаючи стояти рівно, як я собі уявила. Я нахиляю, він завалюється. Я підпираю, він знову нахиляється. Ну, думаю, добре, то не я тебе саджаю, а ти мене виховуєш. Вчиш терпінню. І, можливо, ще й смиренню, а ще базовим навичкам розв'язування конфліктів із рослинами. І знаєте, я перестала його крутити й вирівнювати. Просто сказала собі, добре, хай росте як хоче. Він живий і він уже красивий. І щоб завершити цю церемонію, на фінальному етапі я, звісно ж, повскользнулась у багнюці і трохи приземлилась поруч з ним. Ми з ним лежали поряд, дивились в небо, і я йому сказала, ну що, друже, або ми з тобою зараз миримось, або я йду саджати сукуленти. Зрештою, ми дійшли згоди. Я погодилась на його кут нахилу, а він на мою любов, підпору і мульчу. І тепер ми живемо мирно. Я його не чіпаю, він мене теж. І знаєте, він таки прижився і навіть не образився. Він більше не падає, я більше не сперечаюсь.
Сад навчив мене відпускати. Були рослини, з якими довелось попрощатися. І це було сумно. Але в той самий час звільняло місце для нового. Так само і в житті. Деякі зв'язки відмерли, деякі мрії змінились. Але я більше не тримаюсь за те, що мене більше не живить. У саду, як і в серці, є цикли. Є зима, але є й весна. Я не знаю, що принесе новий рік мого життя. Але я точно знаю, що в мене є цей сад, ця тиша, ця краса, і це вже багато. А собі я бажаю трохи більше дощу вночі і сонця вдень. Бажаю не забувати поливати рослини і себе теж. Бажаю квітнути не тільки навесні, а завжди, коли буде на це настрій. Я бажаю собі не поспішати, не боятись зупинок і пам'ятати, що найважливіше не вирощене, а пережите. І нехай у кожному дні буде хоча б трішки саду, і хоча б один погляд, який бачить мене справжньою. Я бажаю собі залишатись собою. І ще одного куща троянд, ну або п'яти. І якщо ви зараз дивитесь це відео, дякую. Значить, ми з вами маємо щось спільне. Любов до саду, потреба в тиші, бажання жити і дихати трохи глибше. Я знаю, що це відео вийшло не з коротеньких. Дякую, що ви поділилися зі мною кількома хвилинами. Ну добре, двадцятьма <laughs> свого життя. Для мене це не просто відео, це підсумок цілого року. Тому, якщо подумати, двадцять хвилин на цілий рік життя, та це майже миттєвість.
І якщо хоча б раз у цьому відео вам усміхнеться душа, і якщо хоч на одну з цих хвилин вам стало тепло, затишно або просто трохи веселіше, значить, усе було не дарма. Значить, ми зустрілись не випадково. Гарного вам дня, любі друзі! М'якого сонечка і мінімум колючих гілок сьогодні. Дякую, що були зі мною. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам.